Вітаю на каналі Марусина Кухня. Сьогодні пропоную рецепт смачного тортика без випікання. Його добре готувати влітку, коли не хочеться вовтузитися з тістом. Або в даній ситуації, коли відключають світло. Всього за декілька хвилин ви отримаєте смачну насолоду. Кому цікаво, залишайтеся зі мною. Беремо 400 г сметани і додаємо 2 столові ложки цукрової пудри. Збиваємо. Якщо відключили світло, то можна збити вручну, але це буде трохи довше. В кінці збивання додаємо трішечки лимонної кислоти. Крем готовий. Далі нам потрібно 500 г сухого печива. Дно тарілки, на якій будемо робити торт, трішечки змащуємо кремом. Викладаємо перший шар печива. Якщо вам подобаються мої відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Печиво змащуємо кремом. Далі знову шар печива, який ретельно змащуємо кремом. І так, поки не закінчиться печиво. Гарно змащуємо верх та боки нашого торта. До речі, у мене вийшло 8 шарів з печива. І залишилося пару печеньок, які я подрібню на тертці і крихтами посиплю наш тортик. Верх торта посипаю какао або кавою. Виходить дуже смачно. Я відправляю торт в холодильник на пару годин, а краще на всю ніч. Тоді він краще просякне кремом і буде набагато смачніший. І так, мій тортик простояв у холодильнику всю ніч. Печиво гарно увібрало в себе крем і стало ніжне, м'ягеньке. А тепер ми будемо пити каву з цикорієм і їсти смачний торт. А вам я бажаю всього найкращого, міцного здоров'я та мирного неба. Готуйте та радуйте своїх рідних та близьких. І до зустрічі на Марусиній кухні.